У дитячому оздоровчому таборі «Супутник», розташованому у Диканській громаді, відремонтували кухню. Через повномасштабне вторгнення табір вже три літніх сезони не мав змоги приймати дітей. Тому керівництво закладу вирішило використати цей час з користю і повністю оновити харчоблок, говорить директорка табору Світлана Кадучка.
Сама будівля побудована в 50-х роках минулого століття. І до цього дня ремонти в їдальні не проводилося. Тому і проводка, і каналізація вже була застарівша. І нам дуже треба було її поміняти і зробити ремонт. Ми дуже вдячні міській владі і депутатському корпусу за те, що вони нас підтримали.
Ремонт робили із серпня 2023-го поетапно по цехах, каже Світлана Кадучка. За цей час вдалося повністю оновити техніку та сантехніку на кухні. Закупили нові столи та обладнання, зокрема холодильники, морозильні камери, водонагрівачі та промислові пароконвектомати.
Зроблені ремонти в варочному цеху, м'ясорибному цеху, також у нас овочевий цех, зроблений новий цех, якого у нас не було, це цех для салатів, для виробництва салатів. І там повністю замінені і столи, і проводка, і те ж саме, і каналізація. Цього в тому цеху не було.
До війни за одну зміну табір приймав до 300 дітей від 6 до 17 років. Харчування для них тут пропонували альтернативне, розповідає завгосп Тетяна Сташевська.
Це означає, що дитина може вибрати, наприклад, перше в нас суп, борщ, можна вибрати каша, макарони, або там картопля і каша, салати можуть бути на різні з капуста чи там помідор, огірок. У нас тільки не ділилось на альтернативне харчування, це полудники і п'яте харчування. Це коли в 9 вечора вже дітки приходять, це може бути стакан кефіру, булочка або бутерброд, чай, ну, в общем, це таке вже перед сном.
Паралельно з їдальнею у таборі потроху наводять лад, оновлюють доріжки, а також будиночки, як всередині, так і зовні. Тут сподіваються, що вже влітку 2025-го «Супутник» запрацює і табір знову наповниться дитячим сміхом.